Отак от краще. Я вже не можу на себе дивитися. Не кидай! Тобто це не твоя дитина, так?
Моя.
Ночки, доброго дня. Ви також так розмовляєте зі своїми чоловіками? Інша сторона прикорму. Я піду саджати квіти. Всім привіт! У мене сьогодні півдня проходить за домашніми справами. Я тут їсти готую і на заморозку, і так нашому синочку. Тому вся справа, вся в справах. І зараз треба вже буде якраз Тьомика кормити. Я давно вам не показувала, що він їсть, тому зараз покажу. Отак от краще. Скуштуй хоча б. У нього є такий прикол, що він спочатку викидає, потім куштує, подобається, а вже коли все повикидав, тоді вже подобається. Ще він не дуже любить так, от коли я роблю, він любить більше, коли отак от робиться. Отако. Він і сам так робить. Так? Все, смачного. Не буду тобі заважати. Отак дивишся, що з дітьми якраз тренуєш витримку. Тому що коли починаю викидати, треба себе стримувати, щоб там не насварити, не накричати. Так, я інколи буває, зупиняю, кажу, не викидай, тримаю його руку, щоб він не викинув. Інколи так не працює. Але в будь-якому випадку витримка тренується. Я вже не можу на себе дивитися, у мене вже так корені повідростали. Попросила Костю, щоб, можливо, він сьогодні або завтра мене вже пофарбував, тому що я зараз зазвичай ходжу з хвостиками, так, щоб навіть пробору не було видно, щоб не було видно відросших корнів. Я хотіла ще пофарбувати ще до 10 числа, але було не до того, тому треба наздоганяти фарбування. Тепер буду червоний. Мені, до речі, сподобався цей колір, незвичайно, але коли вимивається, то дуже, дуже так видно. А тепер цікаво буде, який буде червоний, якщо пофарбувати саме на цей колір волосся. То до цього я, в принципі, вже звикла, а тепер <laughs> треба буде звикати до червоного. Взагалі хочу собі стрижку якусь, але то вже буде в червні або навіть на початку липня, я ще подивлюсь, коли точно. Можливо, навіть на початку липня. Тому що я хочу перед Тьоминим днем народження пофарбуватися, постригтися, точніше постригтися, пофарбуватися. Хочу саме якусь собі стрижечку, тому що зараз у мене чисто рівне волосся. Я не люблю, мені не подобається, коли в мене рівне. У мене немає тут об'єму як такового. І мені треба навпаки, у мене волосся тяжке саме по собі. І мені треба навпаки, щоб його було не так багато, і щоб хоч якийсь об'єм був. Бо якщо я помию голову і покажуся вам зразу, воно буде повністю так прилисане. Це я зараз, чисто, знаєте, отак от ще поробила, отак от, для того, щоб хоч якийсь об'єм був. Тому що в інакшому випадку я буду просто тупо прилисана. Нормально?
Тому я так от роблю собі об'ємчик. Поки з вами спілкуюсь, дитина собі їсть, споживає їду, яку мама приготувала, їжу, так? Трішки он там викинув із цієї сторони, і все, а так їсть. Треба вже потихеньку буде прибором навчити його їсти ложкою, вилкою. Тому що все супами, все супами, або якщо дуже прям жидко, то я його кормлю з ложечки. А так все руками. Угу. Їж, синочок, їж. Зараз мама тобі фрукти якісь поріже. Угу. Добре. З Тьома перед другим денним сном погуляти, так? Клас! А і ще побачили нашу тепличку, ну як парничок, не тепличку, парничок здуло. Треба щось придумати, щоб її не здувало. Це ще не такий сильний вітер. І я побачила, що в мене вилазить вже редисочка. Йдем. Полуничка квітне. Треба щось придумати, щоб її не здувало. Що? Ого! Ого! Навіть так. Оце неочікувано. При тому, що воно повинно пихатись тут в дирочку. І там іще в дирочку. Ага. Сильно, сильно, нічого не скажеш. Реально сильно.
Hello.
Привіт.
Ми обідаємо. Костя приїхав з роботи, поки Тьомик спить. Я приготувала картопельку із кріпчиком. Костя там салатик такий, нарізка. А в мене мій улюблений салат – це редиска з огірками і сметаною. Хто також любить, поставте вподобайку. І м'яско. А на фоні, як зазвичай, ми дуже давно не дивилися Супермаму. Супермама, продовжуємо її дивитись. Відпочили від неї, тепер треба подивитись, так? Все, ми будемо їсти, вам бажаємо смачного, хто також їсть.
Я зараз вийшла в центр. Коротше, нам треба було в магазин, там Тьомі кашку купити і все таке. І ми спочатку хотіли поїхати разом, але мені захотілося прогулятися. Я кажу Костю, давай я з Тьомою спустюсь, а ти через півгодинки вийдеш і прийдеш в магазин. Ми прогуляємося з Тьомою. То ми так і зробили. Я з Тьомою. У нас дуже тепло. І не дивіться, ще в джинсовці, але в нас тепло, але при цьому дує вітер. Такий прям, знаєте, штормовий. То зараз начебто так тихо, але коли я спускалась, я думала, добре, що в мене хоч хвостик, волосся в хвостику. А то б в мене волосся було б, я не знаю, де. Взагалі йдеш, тут так пусто, Ні людини. Я люблю ввечері гуляти, тому що реально людей майже немає. Така тиша, такий спокій. Але і гарно можна насолодитись такою прогулянкою. Тому зараз йдемо потихеньку в магазин. Я думала, я буду довше йти. Але я за 15 хвилин вже спустилась. Я не очікувала. Треба було Кості говорити 15 хвилин. Можливо, хто пам'ятає, я показувала оці клумби, які були з тюльпанами, гіацинтами. Як бачите, вже ці квіти поприбирали і будуть щось вже таке літнє саджати. Цікаво, що буде цей раз, тому що в минулому році були жоржини. Робимо ставки, що в цьому році <laughs> буде в цих клумбах, саме в літній період. Ідемо по Шопінг-стріт, де завжди купа людей, і зараз пусто. А ні, там людинка пішла. Трішки є людей, але майже пусто. Приміряємо кепки. Звісно, вона великувата, тому що це one size, один розмір. Але коли йдеш так по сонцю, то Тьомина панамка, вона прямо так хоч сонце буде затуляти, не буде в очі потрапляти. Я вже думаю, можливо, таку взяти. Тьома, Тьома, не знімай, будь ласка, не кидай. Не кидай. Не знімай, не знімай, Тьома. Будемо ще боротися з кепками, щоб він не знімав. Ні, не будемо брати. Ми вже всі разом зібралися.
Хто?
Хто?
Жіночко, ви хто?
Ми. Та тут сусідка.
Чому ви дали свою дитину мені?
Тобто це не твоя дитина, так?
Моя. Жіночко, відійдіть від мене з моєю дитиною.
Тьомик уже все. Тьомик уже все. От, дивіться, яка мода. Погляньте. Файні дівчата. Ага. Не спіши, не спіши. Взагалі так, якщо глянути, мені взагалі не подобається їхня мода. Вона дивна.
А що таке? Сонечко не подобається? Давай, я щось скажу. Давай, так, да?
Лише коли магазини закриті, я можу позаглядати в вітрини. Бо коли відкриті, якось навіть і незручно. Жіночки, доброго дня, у вас дуже класний вигляд. Зачот. Модні, модні, нічого так.
Тьома? Тьома! Такий класний. Ми вже вдома, у нас 19:02. І мені треба буде зараз швиденько щось приготувати Тьомику повечеряти. Я таке поки що даю. І ще, коротше, не надумала, що давати йому толком їсти, тому зараз буде їсти сир кисломолочний із фруктами. Взагалі ж були в магазині, то купили груші. Я інколи не замічаю, коли Костя щось бере і купує. <laughs> Хоча ми разом. Три огірка, але вони чомусь на картинці жовті. Я сподіваюся, що вони не жовті. Так. Малина. Тут 250 грам і вони коштують 25 крон, десь 3 євро. Десь так. 125 грам лохини. 2 євро. Сир хаварті. Тьомі кашу зранку таку даю. Вівсяночку молочну. І тут ще кучу всього Тьомі набрали на всякий випадок. Я або в дорогу, якщо кудись будемо їхати, або там не встигаю щось приготувати, то даю вже готову їжу, готові кашки такого типу, такого плану. Це 8+, плюс вівсянка, смузі, також вівсянка з різними смаками, плюс фруктові всякі пюрешки додаю в йогурт грецький, або в той же сир кисломолочний, або навіть там, коли якісь оладки роблю, то також додаю. Ну, таке для разнообразия, скажімо так. Ну да, на гриби багато знижки були. Ще й взяли мильні бульбашки. У нас є великі, а це вирішила взяти маленькі, тому що маленькі зручніше. Пустив. Тому що великі там на вітер треба саме, вони для вітру, тобто їх так не подуєш. А маленькі саме, коли пускаєш, то вже пускаєш. Якби ще в око не стрельнуло, було б взагалі шикарно. Знаєш, для чого я взагалі взяла оці? Щоб Тьомика також вчить дуть.
А.
Тьома буде дивитися, як ми це робимо. І також вчитися. Я так думаю. А ще ми з Костю побалакали і вирішили, що додаємо в Тьомине життя і в наше також нову традицію. Якось поначалу ми з Костю вдвох купали Тьому, я вкладала, а потім якось перейшло так, що я почала купати і вкладати його. Ми вирішили, поговорили, вирішили, що все-таки, мабуть, буде більш правильно, якщо Костя візьме на себе купання, тому що в майбутньому, да, там все одно Костя буде його далі купати, а не я. То Костя буде з ним купатись, його купати, а я буду вже вкладати. Ми гадаємо, що це буде більш правильне рішення, тому що так виходить, що я його кормлю, тому що Костя на роботі, я його кормлю, готую йому їсти, тобто це все роблю я. І щоб не було в дитини якоїсь неправильної асоціації, що у папи немає якоїсь такої зони відповідальності, да, і з ним, крім того, що там виховувати його, заробляти. Ну, дитина цього не розуміє, да, що папа його виховує, що тато його заробляє там гроші і так далі. А вона от буде розуміти, що саме дії якісь з дитиною, тому будемо так пробувати з сьогоднішнього дня. З сьогоднішнього дня, так? Ні? Ми ж поговорили!
Говорили, а дату то ми не обсудили.
Та я думала вже з сьогоднішнього дня.
Да?
Так.
Уже?
Поговорили. Ви також так розмовляєте зі своїми чоловіками?
Ей!
Так, у мене є сир кисломолочний. До 29-го, все окей. І зараз буду готувати вечерю. Така малинка велика вийшла. Не малесенька. І з ціною було теж прикол 125 грам 22 крони, 250 грам, чи скільки туди, 250, 25. Ти знаєш, що це малина?
Чи я?
Португал.
Ой, нічого себе.
Угу.
Іди до тебе.
Та-та. І ось вийшла така вечеря, сир із малинкою і з лохинкою. Інша сторона прикорму. Да, синок? Смачно було? Скажи.
Я будто він когось з'їв і розчленив, да, на тому столику.
Ага. Ой, смакота. Доїдай. Доїдай.
Я тільки сьогодні говорила про те, що витримку тренує прикорм.
Угу.
Піду я магніум вип'ю.
Я також давно не пив.
Реально, треба випити магніум навіть не за рахунок прикорму. А коли купуємо редиску, я її зразу обрізаю і складаю в судочок. Ця раз вона така велика вийшла, крупна. Прям не маленька. Правда, грязна. Треба буде ще помити, і потім можна вже класти в холодильник. Що, хлопче, будеш з мамою сьогодні купатися, так? Тато в нас сьогодні в прольоті. Так? Так?
В смысле в прольоті?
Тому що в тата он куча роботи, треба сміття повиносити. І потім оце помити. Бо спочатку...
Ти все показала на Тьому і <laughs> на столі.
Ні, я на стільчик показала зі столиком. Оцього я заберу. Малого.
Мгм.
Да. А тато помиє. Так?
<laughs>
Такий кумедний.
Да, ти кумедний. Ти кумедний.
Так? Бу. Бу. Купатися йдемо? Купі-купі. Ти там що, із цього, з кишені ще дістаєш, так?
Під'їдає.
Під'їдаєш? Там ще знизу може бути. Каже, мама, що ти мене знімаєш? Пішли купатися. Так. Пішли, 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 пішли. Я вже готова. Готова до справ. Тьомка поклала спати, тому можна займатися цікавими справами. А саме, та-дам! Ні, не в карти грати, якщо що. <laughs> Та я думаю, ви самі догадались. Я піду саджати квіти. Сьогодні, якби, 16 травня. І треба вже садити. Хочу посадити айстри. Покажу вам поближче. Айстри низькорослі, вони лише 20 сантиметрів. Дуже гарні. Ось незвичні взагалі айстри 45 сантиметрів. Чорнобривці. Чорнобривці насіяла мати. Вони скільки тут? Одні низькорослі 30 сантиметрів, а ці 25 сантиметрів. Цинія. Ось. Вона низькоросла лише 20 сантиметрів. Оце от головне, отакі от низькорослі рослини і айстра. Айстра оця, цинія. А що тут іще? 45, 30, 25. Оці три рослини треба садити недалеко, тому що вони низькорослі, їх треба попереду ставити. Тому я, мабуть, викопаю просто Лунку, як правильно лунка українською? Я думаю, ви зрозуміли. В неї посаджу, а потім вже буду пересаджувати куди захочу. Да, так що пішла я саджати квіточки. Біля цих тюльпанів під вікном я посадила цинію. Вона така різнокольорова, я думаю, їй буде тут дуже класно дивитися. Потім вже буду розсаджувати на місто тюльпанів іще якісь квіти. З цієї сторони я викопала дві таких луночки чорнобривці. Я хочу посадити, мабуть, отут другий або перший. Або-або. Тому що отам, там айстри будуть. І, мабуть, чорнобривця там посаджу. А тут ще подумаю. А тут айстри низькорослі. Тепер треба подивитись, скільки цих низькорослих айстер. А їх небагато. Ось. Взагалі чуть-чуть. Їх ще так поклали, що можна дуже легко їх в цьому вітрові просто загубити. Ага. Боже, як воно? <laughs> Як його відкрити? Боже, зараз реально їх просто розірву. А, типу, отак треба. Так? Отак вони дістаються. Угу. Замудрили. Можна було, як і в тих зробити чорнобривцях? Одна загубилась. І щось так мало. Ще я вирішила, походу, не прибирати цей ящик. Я сюди посадила ще айстри, чорнобривці. Або тут і залишу, або просто вони будуть як розсада тут у мене рости. Єдине, що мені не подобається, це що залишилося цей. Це мені не подобається. Все, в мене починається час для себе. Правда, Тьома прокинувся, і мені довелося раніше зайти в хату. Ще, до речі, домовилася із Костю, що він мене завтра пофарбує. Ще щось я закашляюсь. Не знаю чому.
Але мені це не подобається. Вам хочу сказати велике дякую за перегляд і за те, що провели з нами цей день. Не забудьте поставити вподобайку і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока.